Сьогодні перший раз я граю в Car Simulator два. Да, я вже тут обновився нормально. Що, не буду тянуть, начинаємо. Так, що ми виберемо? Ну, Ге- Геліка, Ладу. Я думаю, геліка давай. Так, самому. Будемо собі купити на щось. І обновлять. Я вже знаю на що. Так. Значить, їдемо ми от сюди, виходить. І закінчуємо вже десь ось тут. Ну, ось тут. Е, типа, виїжджаємо вже десь ось тут. Давай включимо собі якусь музичку. Ні, така не підійде. О, що надо? Боже, куди я їду? Ну, ви не думайте, що я буду свою машину продавати. Просто поставив точку. Мені там треба дещо купити просто. <laughs> Що це за музика така? Ой-ой-ой. Ну ладно, потім вже заберемо. Кстати, Бім, от full BeamNG Drive. В Car Simulator добавили все той город. Я вже там був, таксі там купляв всяке. Ну, верніш, е, робив таксі завдання. Пам-па-пам, пам-па-пам, па-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Ой. Не, я, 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 я не хочу куп- продавати своє авто, конечно. Так, все, приїхали. Що тут купимо? Я не хочу музику включати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, що це мені? А я, а я тест-драйв вибрав. Ладно, йдемо проїдемося на цій машині. Хм, интересно. А вона быстро. А вона быстро. Йоу. Если чесно, я даже не хотів вибирати тест-драйв. Ой. <laughs> Капець. Це то да. Що купимо? Суми точно не хватить. Жигуля. Ось таку. У нас сто двадцять два, ну якби ми можемо ку- купити. Просто мені вже ці лади надоїли. <clears throat> Ну, давай цю купимо. Я не проти. Треба тільки підзаробляти трохи. Так. Так, давай собі на ось це ось поставимо.
Так, у нас вже є. Ой, вибачте, вибачте. Ой, ой, ой. Я ще не вмію розвертатися. Нам на всякий на секретну дорогу, ну, на ще один город, місто, можна сказати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Всі збиваємо. Я тут, я, і у мене машина ціла. Странно. Так, ну, конечно, уже мені туди надо їхати. О, а ми на быстр... а ми, а ми на бистрій будемо машині. А ми на бистрій будемо машині. Я видно, що вона вже бистра. А. Понятно. <laughs> Кстати, вона, вона, вона як бот майже. А, а закривається прикольно. Ладно, їдемо вже. Ні, нітри немає, але я знаю, що вона бистра. По її вигляді. Ого, як фара. Ми встигнемо. Йоу! Ладно. Ще трошки, але ми зможемо. Ну і слава Богу, що не встигли. Тепер мусимо якось їхати. Ні, ну як тут їхати, правда? Якось неудобно.
Так, ладно, давай з нею попрощаємося, подивлюсь. Подивимося, що в неї такого є. Все повідкриваємо тут. Потім все позакриваємо і так пішло. Інтересно, чого тут разом з фарами відкривається. Це теж якось стрьомно. Коротше, машина странна якась вона. Дуже странно. Ну, небо її виглядає, а як воно відкривається? Якось стрьомно, странно. Ось так. Я. Та чорт візьми, чого мене в... Так, ладно, давай ограблення зробимо. Ух, я, я цілих два дні купив на геліка. Ой, один день купив на гелік. Или два, я вже забув, е, на гелік купив. А то двісті, <laughs> двісті тисяч там з чимось. Ой, двісті шістдесят шість, е, триста тисяч е, не, дуже важко купити. Ну, я зараз куплю, звісно, небагато грошей. Не так, аж я ж не буду ще одного геліка купляти. Е. Так, почекай. Я сейчас перезайду. Жалко, но мені прийшлось перезаходити. Ну, не жалко, що мій гараж не цей, не далеко від завдання мафії знаходиться. Ну, теж не гараж, а дом. Ладно, їдемо вже.
Може, по фільму ще зняти фільм по, про car simulator? Ну. Берем біту. Так, с- я сказав, берем біту. Що буде, якщо нашу машину побити? Ні, з нічого не буде. Так, відкриваємо багажник. Я думаю, надо. Я колись думав, що дверку треба буде розбивати, але треба стекло. Я сказав. А, скоріше! Зараз нас поліція схопить. Так, це одненько. Ладно, йдемо. Скоріше. двадцять дев'ятнадцять і ми приїжджаємо. Я. О, якраз сто, сто двадцять два. Їдемо їдемо до магазину. Так, фари. Фари чуть не забув включити. Так, їдемо. Зробимо якусь тоніровочку. Ну і можемо закінчувати відео. Мене що, поліція фоткає так? Так, бак кінчується. А якщо, блін, і зараз не буде заправки, то прийдеться заправлятися так. І ще купити.
Помню, там десь сто двадцять два, я вже не помню. Якесь старе пердло. Нет, це в Гаррібоксі я старе пердло. Ну, я сейчас не такий. Машину робимо те, що хочемо. Да, сто. Yes. Потонируем. А, значит, не потонируем. Не потонируем. Ладно, йдемо підзаробимо монет. Де автогрузчик? Ладно, я думаю, на цьому можна закінчувати. Побачимося вже, ну, побачимося вже в другому відео. З вами GORETIM. Всім пока!